Медові кольори, дощів парад, на крилах парасоль кружляє вітер. Зустрілись двоє – жінка і листопад. Писати повість із осінніх літер. Тремтіла тиша, і слова долонь вели повільно від землі до неба. В його зіницях не згасав вогонь, її горіння в сумнівах, чи треба? В сузір'ї літ життєва висота, і повнить осінь музикою груди, і голосно сміється жінка та, і листопад, який цю жінку любить. Медові кольори, дощів парад, на крилах парасоль кружляє вітер. Ідуть у парі жінка і листопад, і пишуть повість із щасливих літер.